Нас вирізняє найвища якість нашого продукту, завжди доступного за найвигіднішими цінами. Вирушайте з нами в подорож у неймовірний світ F M World. Світ парфумерії, продуктів по догляду за шкірою, харчових добавок, товарів для дому та створення затишку. F M World починав свою історію з елітної парфумерії. Сьогодні в асортименті компанії більше сімсот ароматів, продажі складають кілька мільйонів парфумів на рік. Розпочнемо нашу подорож з ексклюзивної лінійки парфумерії Ютік, яка складається шістдесят шість ароматів, багатих композицій, дорогоцінних олій та найкращих формул, елегантність, вишуканість і витонченість разом створюють чуттєве задоволення. Чудово складені аромати відображають красу, гармонію та енергію життя. А ще є аромати Pure Royal і Pure. Колекція Pure Royal королівська за назвою і за своєю природою. Вона випромінює розкіш, пристрасть і вишуканість за доступною ціною. Pure – це широкий вибір виняткових ароматів, східні, деревні, фруктові та багато інших. Ви обов'язково знайдете той, який зачарує вас і подарує відчуття прекрасного. Готові зануритися в світ парфумерії F M World і знайти свій унікальний аромат. Парфуми мають дивовижну силу розпорошувати магію, щоб оточити себе загадковою димкою. Тягнемося за флаконом парфумів. Ми вирішили піти далі і створили чудову лінію Pure Home, завдяки якій наші унікальні аромати будуть оточувати вас кожного дня. Відтепер догляд за домом перетвориться на справжнє задоволення, а весь дім наповниться чарівним ароматом. Ласкаво просимо у чарівний світ Pure. Дім. Ми також хочемо, щоб наша шкіра залишалася гладкою, пружною і сяючою якомога довше. В лабораторіях по всьому світу вчені постійно досліджують і вдосконалюють формули, які змусять час зупинитися принаймні для нашої шкіри. Використовуючи передові технології та інноваційні відкриття, ми створили наш спеціалізований бренд косметики Fontana V, наша перевірена формула вічної молодості. Спробуйте і переконайтеся самі. Ваші потреби знаходяться в центрі того, що ми створюємо. Ми живемо в надзвичайно напружені часи. Стрес, втома і забруднення навколишнього середовища є невід'ємною частиною нашого повсякденного життя. Крім того, не завжди легко отримати доступ до корисних натуральних продуктів, а швидкий темп життя робить нас схильними до розвитку шкідливих звичок, нерегулярного харчування, поганого сну, відсутності фізичної активності. Саме тому ми робимо все можливе, щоб п'ятдесят п'ять добавок Нютрикод дозволяли вам відновити життєвий баланс і правильно підтримували функції вашого організму. Ласкаво просимо у наш світ F M World.